Алкоголь без обмежень. Попри заборону міських чиновників продавати спиртні напої після 22 години, його продають цілодобово. На годиннику майже піводинадцята ночі. Як підприємці дотримуються закону, йдемо перевіряти в один з центральних супермаркетів. Купити пляшку оковитої в заборонений час вдається без проблем. Продавці оправдовуються, мовляв, їм торгувати алкоголем після 22-ї дозволено.
В цьому супермаркеті сказали, що можна. Ми продаємо.
В якому?
В нашому супермаркеті можна.
Можна після 10-ї, так?
Да.
Якщо навіть хтось хотів купити алкоголь, ви мали протидіяти цьому, воно записано в вашій посадовій інструкції, значить, або порушило закон ваше керівництво, або зараз обманюєте ви.
Викликаємо правоохоронців. Спочатку приїхали бійці батальйону «Кіровоград», потім спеціалісти служби ДСО і врешті-решт за 50 хвилин прибула оперативна група. Поки ті складають протокол, алкогольні напої продовжують продавати.
Продаж спиртних напоїв продовжується і в вашій присутності.
Ми зафіксуємо зараз. Ми все зафіксуємо. Буде дана заява зареєстрована в ЄО і буде присвоєний номер. Після прийняття рішення по ЄО буде складено адміністративний протокол. Даний протокол буде направлено до Кіровського районного суду і будуть приймати рішення.
Наступного ж дня вирушаємо до мерії, аби дізнатися, чому з порушниками закону не борються. Там визнають, підприємці часто ігнорують рішення міськради. Запевняють команду «Народного контролю», винних покарають.
Адміністративна комісія буде розглядати цей протокол. Головне, що він зафіксований представниками міліції. Я думаю, що члени комісії підтримають, також звернутися в податкову інспекцію. Позбавити ліцензію на торгівлю алкоголем може саме податкова інспекція.
Про те, що таких точок, де можна незаконно купити алкоголь, після 22-ї у місті чимало, розповідають і кіровоградці. Додають, з торгівлею спиртним уночі треба боротися.
Алкоголь есть алкоголь. Вот. Хочешь, как говорится, трошки развеяться, то що, дня мало чи що. Вот. А на ночь глядя пити горілку, я думаю, не треба. Алкоголь Продавати однозначно після 22-ї не треба.
Є ж такі, що норми не знають. І потім ідуть після 22 години, і так мені кажеться, що люди просто спиваються. Сидять, особливо літом, там галасують.
Жахливо просто обурює той момент, що люди, купуючи алкоголь, п'ють його прямо біля виходу магазинів, в під'їздах, на лавочках, на дитячих площадках.
Народний контроль і надалі інспектуватиме торгові точки на факт продажу алкоголю. Ми обов'язково відстежимо і долю нашої заяви до правоохоронців. Народний контроль вимагатиме, аби порушників покарали. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.